Всім привіт, друзяки, з вами minekiller killerovich. Сьогодні ми будемо грати Counter-Strike 1.6, і в цій серії я буду розказувати, як потрібно ставити хедшоти з АК47 і М4А1. І в цій серії, ну, ця серія вийде приблизно на хвилин так 10, ну так, 10 хвилин приблизно. IP сервака я скину в описанні, і там ви зможете прочитати. Так, напевно, що будемо заходити за елітне спецподрозділення. Його тут буде найменше замітно. Деколи це дуже допомагає. Будемо дивитись, чи тут нема читаків. Як я бачу, тут нормальні люди грають. Не такі нуби, як там на одному серві. Взагалі на одному серві такі нуби були. Да, я наблюдаю за игрой. Боже, чому у мене такий пінг великий? Все. Так, заходимо, купляємо калашик, купляємо собі патронки і беремо дігл заодно. Ось. Як потрібно ставити хедшоти з АК-47. Так, якщо, ну, ставиться хедшоти приблизно ось так. Бачимо, наприклад, людину. Вона біжить. Ми стаємо перед нею, ну це якщо зблизька. Стаємо перед нею і стріляємо. Блін. Коротше, стріляємо по ногах. Пулі летять вверх. І віддача в калаша приблизно така, що коли ми стріляємо, пулі достають до голови. Тому у нас урон получається ну не урон, а получається гарно стріляти в хедшот, ну в хед. І тому ця тактика найкраща і вона підходить дуже багатьом людям. Так, ще я хотів розказати про те, як вибрати для себе зброю, ну, яка буде вам, з якою вам буде комфортно грати. Для цього потрібно, ну, знаєте, наприклад, коли ви граєте на серваках або з ботами, то в більшості людей сама популярна зброя — це М4А1, АК-47 і АВП. Дуже багато людей беруть АК-47, ну і М-ки. Але меншість, ну, менше людей, ну, ті, в яких гарні снайперські навики, то вони беруть АВПшку.
З АВПшка вона мочить з першого разу, якщо ми попадаємо в грудак, в руку і в голову. Ну, в голову це понятно. Так, показую, як потрібно ставити хедшоти з АК47. Ось, наприклад, бачимо, ось ця людина буде, наприклад, нашим піддослідним кроликом. Бачимо її біля себе, ось дивіться, стріляємо. І бачите, віддача аж заносить пулі ось сюди. А тому, коли ми будемо стріляти, пулі будуть летіти ось так і валити йому по башці. Ну, коротше, зрозуміло. Так. Зараз будемо тут грати трішки так нормально постараємось. Трішки так нормально постараємось. Так. Блін. Так, коротше, це така тактика на близості. Ну, а на далеких відстанях це взагалі дуже легко запам'ятати. Просто потрібно по одній пульці цілитись в голову і стріляти. Але це тільки з емки так виходить, бо в калаша віддача більше. Тому цей. І так, я ще хотів розказати, як потрібно стріляти з М4А1. Наприклад, з емки все дуже схоже з калашом. Вам потрібно взяти ось так само, як калаш. Тільки от в емки не така віддача, в емки отака от віддача приблизно. І тому емку потрібно трішки отак от вверх тягнути. Бачите? Ось так от потрібно трішки вверх тягнути. І тоді дуже легко буде ставити хети. Так. Сліпоушка. Так, вибачте, я тут налаштую собі. У мене просто мишка на одиничку стоїть. Мені на двойку добре. З половиною. О, так, добре. Так. Так. Зараз тут хтось вийде. О, М-ка. Ось, як стріляти з М-ки. Ось, в М-ки віддача, ну, бачите, вона летить приблизно все одинаково. Тому нам потрібно тягнути ось так от вверх. Ось так от вверх тягнете і стріляєте з емочки. Так, біжимо сюди. Тут ми не бачимо нікого. Я йду прикривати цього чела. Тут немає нікого. Тут, ад, блін, криса. Ну, в цій серії я вже все розказав, тому всім дякую, що дивились це відео. Всім залишайте хороші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розказуйте про канал своїм друзям. Всім пока!